Розочки вже цвітуть. Як гарно. Які гарні розочки.
Треба показати своїми
Слава Україні!
Нам туди.
Ось як жасмін цвіте. Нам наліво зараз.
Нам все
Бачите, як там цвіте гарно жасмін.
полетить
Наше місто дуже-дуже зелене. Не ставати на люки, сказала. Це гармонія якась. Молодь з обмеженнями, щось для людей з обмеженнями. Дуже пожовкла трава, тому що було жарко. Пару днів у нас розочки осипаються. Пару днів гармонія прохолодно, потім знову буде, бачите, як кругом чисто в нашому місті. Ми приїхали з чоловіком з Німеччини в Україну, центральна. Можна сказати, західна більше до заходу. Південно-захід, південний захід. Чи західний південь, <laughs> не знаю, можна сказати. Склад магазин посуду. Вже зачинено, напевно. Антон, грязні руки. Колись це була вулиця Ворошилова. Так як в Україні поміняли всі комуністичні, російські і так далі назви вулиць російською, типа Туполєва, Фрунзе, кого там ще було, Горького і так далі. Зараз тут другі назви вулиць. Вся вулиця була Ворошилова. Ось така гарно так дерева постригли, магазини. Гарна вулиця, гарно зробили, як сказати, ну, такий як скверик для відпочинку. Нормально.